Року органи пенсійного фонду здійснюють повноваження щодо призначення житлових субсидій громадянам нашої держави. Звернутися до пенсійного фонду задля отримання цієї послуги можна декількома способами. Це безпосередньо до органів пенсійного фонду, безпосередньо до сервісного центру. Можна звернутися через веб-портал електронних послуг пенсійного фонду, через мобільний додаток або через Дію. Можливо надіслати документи поштою або звернутися до уповноважених осіб своєї територіальної громади. Яким би чином особа не звернулася, яким би способом не звернулася за призначенням субсидій, ці документи потрапляють до органів пенсійного фонду і здійснюється відповідне призначення субсидій. Грудень 2022 року було спрямовано на виплату субсидій 332 мільйона гривень. Починаючи з грудня 2022 року, органи пенсійного фонду здійснюють не лише фінансування, не лише друк виплатних відомостей, а і призначення і перерахунки субсидій та пільг. Громадян практично нічого не помінялося. Я сказала, які були звернення, як вони зверталися, так вони і на даний час можуть звертатися. Дещо, мабуть, розширились можливості цих звернень, зокрема через веб-портал Пенсійного фонду. Для органів пенсійного фонду, звичайно, це новий об'єм роботи, великий об'єм роботи, тому що кількість субсидіантів і пільговиків по області у нас, ну, вона, це не стала величина, вона змінюється там, в залежності від періоду, від сезону, вона збільшується, зменшується. Так, в цьому місяці нараховано близько 80 тисяч субсидіантів і пільговиків за січень місяць. Щодо змін, які відбулися в самому процесі призначення, як я вже сказала, це призначення здійснюється за екстериторіальним принципом, тобто заява, яка прийнята і зареєстрована, вона потрапляє в загальну українську чергу на опрацювання, і документи, які прийняті, наприклад, в Кіровоградській нашій області, вони можуть опрацьовуватися, їх можуть бачити в будь-якій області іншій нашої держави.